Ось, з Worksection ми дружились відразу. Вплинуло те, що це українська компанія. Все закриває наші потреби всередині. Контролювати не тільки себе, а ще й і своїх співробітників. Так. Привіт, мене звати Вадим. В компанії я є і співзасновник, і також технічний керівник. Шема — це просто, <laughs> ми так придумали, тому що ми структуровані, ми дуже любимо таблички, ми любимо, коли все у нас записано, все є, тому ми назвали як схема, не знаю, все схематично. Але не так, як схема пишеться. А наші клієнти — це в першу чергу e-commerce. Так склалося просто історично, що все своє життя я технічно працював з e-commerce, і з великими e-commerce України і не тільки, і маю дуже багато досвіду з цього приводу. Є клієнти наші, це там, наприклад, Doc точка ю а, це, ну, він входить в топ десять e-commerce України по масштабу. Він з нами працює все життя, з нами працює. Ми робимо рекламу і робимо автоматизації для них. В основному це великі середні клієнти. І в основному це e-commerce, але там є і, і, і інколи ми беремось за якісь, можливо, цікаві проекти для нас. Наприклад, зараз це буде медійка. Загально працює. Ми починали вдвох колись у дві тисячі вісімнадцятому році, да, з партнершою. І ну, зараз так чи інакше працює дванадцять людей. Ось, з Worksection ми дружились відразу. А, і я, і мій партнер, вон, ми маємо різний бекграунд раніше, але завжди працювали з таск-менеджерами. Завжди. З тим, що ми працювали, нас не влаштовувало. Ні досвід мій, ні досвід е- Іри, це партнерша, їй не, не, не влаштовував досвід. Ми на той момент шукали м, щось е, зручно, е, <laughs> щось, що було б зручним по ю екс, бо мені здається, у дві тисячі вісімнадцятому, може зараз там в них щось краще стало, ми просто не моніторимо, но було прям, ну мені було боляче працювати з деякими таск-менеджерами. От, і мені, нам подобалось, що можна робити канбан-доску, е, що можна було завантажувати з сі ес ві е, задачі, що можна було трекати час, коментарі, і ми обрали тоді працювати і працювали просто відразу з вами з липня, по-моєму, дві тисячі вісімнадцятого року. Також вплинуло те, що це українська компанія, бо нам хотілося працювати з українською компанією на той момент. От. Е, я користувався ще Trello, е, ну, вона дуже спрощена, там, можна сказати, під такі прості задачі. І навіть не хочу цю компанію називати, бо вона а, із країни чотириста чотири. Е, там прям взагалі було все печально.
Я б розділив би на дві окремі системи. Перша система – це task менеджменту, який пов'язаний в тому числі з Worksection, він також пов'язаний з Google Sheet'ами. Ми створюємо м, окремий Google Sheet по проекту, там робимо план задач на місяць, додаємо estimate time, додаємо відповідального, опис задачі і до там, до якого типу, типізацію задачі, до якого це до Фейсбука чи до Гугла, наприклад. Це все ми потім завантажуємо автоматично в, через A P I в Worksection, і в залежності від того, який зараз спринт, відповідальному в канбан-доску на вкладку This Sprint прилітає задача саме з цього спринта, і він розуміє, скільки йому задач потрібно зробити в цьому тижні.
Для того, щоб завантажити задачі до Worksection, спочатку ми вносимо деталі задач у табличку в Spreadsheets. Тут ми вносимо дані про місяць, коли дані задачі будуть взяті в роботу, номери задач, тип задач, безпосередньо назви самих задач, також орієнтовний час на виконання кожної задачі, спринт, коли вона буде взята в роботу, та імейл відповідального. Для того, щоб завантажити задачі до Worksection, необхідно натиснути на галочку. Коли задачі будуть завантажені, то в колонці B з'являться ай ді. Бачимо, що задачі успішно завантажені, галочка відлипла та ай ді з'явилася. Перейдемо до самого Worksection. Бачимо, що у нас одна задача була взята на четвертий спринт лютого. На момент запису відео якраз є четвертий спринт лютого, і бачимо, що ця задача сто сімдесят три, вона відразу помістилася в блок This Sprint. Також підтягнулися автоматично дані про відповідального та час на виконання даної задачі, який був вказаний в таблиці. Можемо змінити статус задачі, наприклад, перетягнемо дану задачу в статус In Work та залишимо коментар, який внесеться до таблиці автоматично. Ось тут має з'явитися статус та коментар. Потрібно трішки почекати. Бачимо, що статус і коментар успішно, автоматично з'явилися в таблиці.
Обов'язково трекінг задач. У нас є планові задачі, бо ну, таке буває, що інколи ти думаєш, я витрачу три години на задачу чи п'ять годин, а витрачаєш п'ятнадцять. Ми всередині тільки плануємо, в залежності від оплати клієнта, скільки ми часу можемо витратити.
на нього. Але інколи, так як в нас немає такого, що ми прив'язуємося суто до годин, ми маємо просто мати внутрішню ефективність і підраховувати це. Так, ми вантажуємо це все в Google Sheets, кожного місяця це аналізуємо. Ну, ми це аналізуємо точно, якщо там заходить якийсь новий проект, ми маємо подивитися на дані, а кому його віддати, цей проект. Хто завантажений більше, хто менше. Цінність Worksection в тому, що я можу зрозуміти, скільки ми витратили або годину ресурсів, або грошей на конкретний проект, скільки нам вартує собівартість якогось конкретного проекту. Я б поставив би на рівні це те, що ми можемо робити чи з ей пі ай ці всі наші штуки, бо воно абсолютно все закриває наші потреби всередині. Я думаю, що загально і одному потрібен таск-менеджер. Загально, якщо ти хочеш робити щось нормально і не, не забувати, не, то потрібно будь-який таск-менеджер вести. Ну, можливо, там, якщо хоча б якусь там, не знаю, Trello вести потрібно, обов'язково. Чим більше, тим це просто складніше робити і додається задачі контролю. От як в мене більше задач контролю, які я використовую в Worksection як задачі контролю. Чи зробили задачі, що зробили, який коментар, чи правильно написаний коментар там з технічної сторони. От тому тут, напевно, Worksection допомагає, коли тобі треба контролювати не тільки себе, а ще й і своїх співробітників. Так.